Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Микола Сорока, 10-й Володимир Сухомлинський, 21-й Павло Тобола і другий голкіпер команди Олександр Шевченко. Цей матч для вас коментує Владислав Ващенко. Що ж, ну, це вже історія. Дуже швидко, до речі, особисто для мене дуже швидко минає час зараз. М'яч у руках. Удар по воротах! І тут забиває, все ж таки відкриває рахунок Денис Носков. А якби ж не зірвався, то міг бути шедевр, насправді, тому що позиція ударна, м'яч зручно був під ногою, зараз Сирота завдавав удару. За небезпечну гру, але, на мою думку, там чиста жовта картка. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол забиває Сорока з-під захисника. Але арбітри зафіксували вільний удар за небезпечну гру, але, на мою думку, там чиста жовта картка. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол забиває Сорока з-під захисника. Позицію глядача. Так само, як ви. Гол! Забиває Авангард. Зберіглися всі живими та здоровими. От, що найголовніше, фоли то інше, то, в принципі, не так важливо. І рахунок 2-1, перший тайм завершено, ми йдемо, відпочиваємо. В свої ворота пробивати, точніше, відбивати 10-метровий удар. Тому я думаю, що хлопцям треба заспокоїтись, який гол забиває. Має перемогу. І сьогодні В принципі, можуть вирвати перемогу, але... І дяка Богу, що не покарали за це Авангард. Хоча, в принципі, могли це робити. Скинув Величко на Хоменка. Хоменко на Величка зараз. Величко треба вигризати. Він це і робить. А, ні, перепрошую, то був не Хоменко, то був Джура. 24-й номер, а не 27-й якраз Джура. М'яч у Авангарда. Забрали Фенікси під своє володіння. Кирея віддає праворуч на Сироту, Сироту на Кирею. І за 1,5 хвилини до кінця у нас інтрига жива. Усіма силами все, напевно, вже не встигають. Команди не встигають і матч. Актив. Цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Бережіть себе, миру, слава Україні, гарного вечора. Ну що, капітан команди «Переможець» Даніель Бовсуновський, вітаю вас. З перемогою, по-перше, да, такий матч, як я казав, що от, часто буває на останніх секундах команда, яка виграє, втрачає концентрацію і пропускає два м'ячі. Але дяка вам, що ви концентрацію цю не втратили, перемогли. Чи задоволені ви грою команди як капітан? І я так розумію, ви граючий тренер, да, виконуєте роль так само і наставника. Чи виконали ваші установки, чи задоволені ви грою команди?
О, чесно, зараз емоції переповнюють. Перемога насправді дуже важка, така вимушена, я б сказав. Ну так, дійсно, у нас є така проблема, що там, якби не перший матч таке було, що наприкінці, навіть коли лідируємо, то пропускаємо на останніх, але хлопцям велика дяка за це, концентрація перша до останньої хвилини, боротьба. Наче сили і не покидали взагалі, просто як на початку гри, так і наприкінці. Тренер не я, тренер у нас Назар Целюр, це який під четвертим номером бігав. Йому також велика дяка, те, що він зробив, якби. Чесно, ну, не сказати, що машина. Але так, все-таки не хочу сказати дякую велику супернику, там, перепрошую за емоції, що там десь були там за зайві голи, тому дякую.
Ну, мені здається, це футбол, за це ми, в принципі, любимо, да, за ці емоції. Можливо, якось морально переломили, да, бо четвертий матч і лише перша перемога, хоча, ну, заслуговували, да, на те, щоб раніше перемогти. Ну, я дивився в таблицю, то у вас одна нічия і дві поразки. А зараз перемога. Будете далі перемагати? Плануєте, я так розумію.
Плануємо і цілимося на це так.
Ну, я бажаю вам в цьому успіху. Дякую вам з перемогою. Гарного вечора.